Усім вітання, мої хороші. Сьогодні у мене день світліший, як вчора. Вчора він був геть темний і, е, знаєте, е, напосідала у голову така думка, що можна показати, якщо ходити не можеш, робити не можеш. Я взагалі не знала. Сьогодні е, рано я вийшла, хоч і важко, але знаєте що? Е, зробила такий висновок, що показати, друзі, вам все рівно є що. Хай би там як не було. Роботи робити не роблю, тому що не можу. От, ледь іду помаленьку, але проте в цьому є свій плюс. Знаєте, як колись агрономи руки <laughs> за спину заклала і пішла поволі усе розглядати. Ну і перша пригода, яка трапилася, це те, що довелося ось це маленьке каченятко забирати від качура Чингісхана, тому що десь він його відігнав від качки і е, гонив, гонив, помаленьку його відігнала. Каченятко забігло е, <laughs> прямо в хату, в веранду, веранда відкрита стояла. Я вже його там взяла у руки і думаю, тепер потрібно буде знайти качку. Ну, підемо, знайдемо, тоді випущу. Наступне, що помічаю, це е, яким дивовижним уже білим цвітінням одягаються сади. Ну, це буквально відбувається на очах. Учора не мала змоги цього роздивитися, подивитися, а сьогодні це вже бачу, он напроти сусідній сад, і він уже білий-білий, він буяє. Далі на городі під кукурудзою стоїть мотоблок, але у мене радість велика. Кукурудза вже обірвана. За кукурудзу я домовлялася зі своїми дівчатами за двісті гривень кожній. От, і вони дообривали кукурудзу. Але тепер я помаленьку, помалесеньку іду на город сюди, де у мене місця для багаторічників. Ну і, ну і що хочу показати. Ви, напевно, вже здалеку бачите те, що я хочу показати. Ну, по-перше, ось е, квітують гарно зараз пролісочки. Усі вже, напевно, що порос... поперецвітали, у мене вони саме-саме, саме-саме буяють. От, немає їх всіх, всі вони не зійшли, але є таких дві темно-синеньких і одна світлішенька. Ось так, одна світлішенька. Е, Більше, більше не зійшло, не знаю чому. От, гарно, гарно розпустився уже нарцисик. І я, до речі, навіть, ой, навіть назву вони вже перецвітають. І я вже по каталогах навіть назву розглядала ось таких красенів, красунчиків.
Але то, то таке. Основна новина, друзі, полягає у тому, що починають квітувати тюльпанчики. Починають квітувати тюльпанчики. Ой, вітряно, ще даремно, напевно, що вийшла. Ви тільки подивіться, яка краса розпускається. Яка краса розпускається. Бачите? О! А ще буде ось такий. Він у бутончику. Ось такого кольору. Він схожий з попереднім, але все рівно ні, все рівно світліший. Ану, і ще туди далі. І ще туди далі. І ще є один. І мені цікаво. Ану, заступ стоїть так і на городі, ягоди не докопані. Ну, що вже зробиш? Ну, це, напевно, що такий, як і перший буде. Ось. Решти ще не видно. А ці, ці вже такі з'явилися. Ну і ось такий нарцисик. Тільки чомусь одна квіточка зараз на ньому. Це взагалі-то... Ну, я зараз покажу трішки далі. Ось він такий. На цьому стебельці дві квіточки. Ось, а є і по три квіточки, і побільше такий нарцисик. Поки качку з каченятами шукала, знову застала Рембо на ось такому відпочиночку. <laughs> Сівся собі <laughs> під кущиком агрусу, ще з однією курочкою, і відпочиває. До речі, качка недалеко. Качка он ще під одним кущиком. З цієї сторони піду пущу каченятко. Бідовеньке воно пішло вже напроти інших. Оце в мене Чингісхан. Півонії тут кущик сходить. О, курка куди вискочила, що кричати хоче. <laughs> Ти що там мітингуєш? А тут ось мусі-пусі мої на сонечку сплять, куняють. <laughs> У кліточці поки що підростають, зміцніше і тоді випущу. Кочечка доглядає гарно. Ціле гніздо ось уже бентамка мені нанесла. Буду сподіватися, що вона на нього й сяде. З іншої сторони ще одне гніздечко. Теж маленька курочка несеться, правда, не знаю ще яка. Ну, але будемо бачити. Яєць не забираю ні звідти, ні звідти.
Балабайчик на прив'язі тільки носик стерчить і хвостиком помахує. Відв'язуємо тільки на ніч. Да, да, балабайчик. Кохи то несуться, то не несуться, десь вони яйця забирала, он на тобі знов знесли. Що це ви собі тут, як вам вздумається, га? Як вам вздумається? Хочу несусь, хочу не несусь. Ледачі. А тут голуб прямо на стовпчику чубриться, оперення своє чистить. Понятко наше пасеться. Вероніка йому чубчик підстригла, зробила з нього кавалера. Юрасик іде йому качанчика дати. Що, справились?
Угу.
Молодці. А якої фазан розбігався біля фазанки, ви тільки подивіться. Шипить щось, свариться. Ой ти чудо! Весну почув? Дивіться, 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 що робить. Ви тільки подивіться, який кавалер. О, ух ти! <laughs> Вона собі втікає. А, то ти, хлопче, тобі є біля кого розпінитися. Одна старшенька, друга молодшенька. Так, все, хай, хай тут заграє. О, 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 якої. А цей чудик, як завжди, в клітку зайти не дає. Запитують діти, кому там ще подавати, кажу, <laughs> фазанам травички і водички, і зерна. Кажуть, туди насипем, туди насипемо, до Петруся не підемо, бо він б'ється. Бачите, що робить? Може, твоя самочка десь несеться, чи ні, що ти такий агресивний? Ну, геть ти якийсь дикий стаєш, га? Ну що тобі таке? Тут качка вже, я так зрозуміла, що сідає, а вона й прийшла сюди нестися і ще й стільки крику наробила. Покажи, що ти сідаєш. Все, сідай, сідай. Да, тут качечка сідає. Так, і тут уже сидить, уже гарно наскублася. О, пропажа! Пропажа знов є. Не було. А де ти ночувало? Чудо!
Бачите цю красунчика? Друзі, живе вільно, все. Ходить з качками, з курми, походив, зайшов назад, не закриваємо абсолютно нічого. Думали, десь полетить, ніде не летить. Сьогодні ж зранку це ж хліб відкрили, його не було. Діти вчора теж закривали хліб, питають, де фазан. Кажу, ну десь ходить, не зайшов у хлів. А це вийшла, дивлюсь, а він є. <laughs> Чингісхан своєю качечкою відпочиває в холодочку. Чингісхан, ти вреднюка. Ти мені нашу каченят б'єш, ледащо. І Тайсон тут теж, тільки з іншої сторони. Тайсон. Що вже, в тебе тільки одна подружка, всі решта сіли, так? Та водить, ті сидять. Юра, це вже всі сидять, так? Ну да. Оце ще з ним ходила чорно, чорно-біленька така старенька качечка, і та вже всіла. Все, остався тільки з одною качечкою. Ну, оце і все, знаєте, все, що можу наразі. От просто ходити, все роздивлятися і ще щось і вам показати, друзі. Коли зможу вже робити, то обов'язково буду показувати якусь роботу. Повірте, не можу. Ще п'ятнадцятого числа вчора в лікарню, п'ятнадцятого числа знову у лікарню. Поки що лікує Юра, знову втрачає своє життя, тому що це знову давати уколи. От. <laughs> А він кожен раз, коли дає, руки трусяться і каже, ну я знов, каже, менше проживу, як мав би прожити. <laughs> Все через мене. Ну, то він жартує, дівчата теж жартують. Дівчата кажуть, тату, подивись, до чого ти маму довів, як так можна було б? Ну, насправді, хочу сказати, довела сама себе, напевно, що, не напевно, що, а точно, точно, що сама себе довела. Тому що, е, якщо є от певні проблеми, ти про них знаєш, то потрібно берегтися. А ми як в селі? О, не болить, слава Богу, <laughs> і вперед. <laughs> Сапа заступ чи що інше. Ну, наразі, що маю, те маю. Ой, все буде добре. Все буде добре обов'язково. Гарного дня. Що ще можу сказати? Бережіть себе.